Поліція викрила сум'янку у примусі осіб до жебрацтва. Жінка використовувала людей вразливих верств населення для власного збагачення. У ході досудового розслідування встановлено, що 38-річна підозрювана втягувала людей, які знаходились у складних життєвих обставинах, у жебрацтво. Вона давала їм вказівки щодо місць збору милостині, навчала, як поводитись та що говорити для отримання грошей і продуктів харчування. Усі дії підопічних жінка ретельно контролювала. Протиправну діяльність зловмисниці припинили працівники управління міграційної поліції у взаємодії зі слідчими слідчого управління ГУНП в Сумській області, а також за процесуального керівництва Сумської обласної прокуратури. Також встановлено причетність фігурантки до злочинної діяльності, пов'язаної з привласненням документів та банківських карток потерпілих, які вона в подальшому використовувала для оформлення кредитів. Грошима жінка розпоряджалася на власний розсуд, чим втягувала потерпілих в боргові зобов'язання. Наразі жінці повідомлено про підозру за частиною 1 статті 149 Кримінального кодексу України «Торгівля людьми». Їй загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 3 до 8 років. Окрім цього, за фактом привласнення документів та банківських карток зловмисниця може понести додаткову кримінальну відповідальність. Слідство триває.